Невдовзі пенсійні виплати залежатимуть від того, скільки грошей конкретний пенсіонер накопичив на власному рахунку. Такий законопроект цього тижня оприлюднило Міністерство соціальної політики. Він передбачає впровадження обов'язкового накопичувального рівня пенсійної системи з першого січня двадцять шостого року. Передбачається, що для кожного працюючого українця відкриють персональний рахунок, який щомісяця поповнюватиметься роботодавці та держава. І під час виходу на пенсію людина отримуватиме виплати із свого індивідуального рахунку, а не із пенсійного фонду, як це відбувається нині. І крім того, всі накопичені гроші залишатимуться у власності людини. Їх навіть можна буде передати у спадок. Проте доступ до внесків відкриватиметься лише після виходу на пенсію, тобто у шістдесят років за наявності тридцяти п'яти років трудового стажу. Ну і кожен зможе обрати, як саме отримувати накопичені внески у вигляді довічної пенсії або ж пенсії на певний строк. Перший варіант передбачає, що виплати здійснюватимуться до самої смерті людини. За другого варіанту особа сама встановлює період, протягом якого хоче отримувати пенсію. Потім виплати е, припиняться. Крім цього, у разі довічної пенсії право на передання у спадок накопичених внесків зберігатиметься лише впродовж десяти років, а в разі пенсії на певний строк таке право зберігатиметься впродовж усього періоду виплат. Ну, щоправда, поки що складно уявити, як така накопичувальна система працюватиме в Україні. І за рахунок чого держава зможе унеможливити знецінення, знецінення майбутніх пенсійних заощаджень громадян. Водночас, попри недосконалість законопроекту, він має певні плюси. Ну, про це в нашому ефірі розповів народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики Михайло Цимбалюк. Давайте його послухаємо.
Ця е, пропозиція е, Мінфіну, верніше Мінсоцполітики, яка підтримана Мінфіном, вона передбачає, що буде створений ще один пенсійний фонд накопичувальної системи. Тоді потрібно адмініструвати, тобто платити людям зарплату. Цю зарплату будуть платити саме з цих коштів. Тобто вона поки що є недосконала, але ідея цікава, вона слугуватиме для тих людей, яким прав, справді до пенсії ще двадцять п'ять-тридцять років. Для тих, хто збирається вже на пенсію, звичайно, така накопичена система мало е, що дасть. Але що цікаво, що це стимулюватиме роботодавців і найманих працівників виводити економіку з тіні, бо кожна людина буде розуміти, що якщо ти отримуєш зарплату в конвертах, то е, тоді ти не матимеш взагалі на пенсію нічого відкладати.
Лідія Ткаченко, старша наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень, з нами зараз на зв'язку. Пані Лідія, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня.
От скажіть, будь ласка, ми говоримо про цю нову цікаву пенсійну реформу. Вона діє у ряді країн Євросоюзу, наскільки мені відомо. От уточнення дайте, в яких країнах використовується система накопичення?
Ви знаєте, системи накопичень є в переважній більшості країн, скажімо так. Інша справа, що вони по-різному функціонують. Насправді накопичувальні пенсії є і в Україні. У нас же є недержавні пенсійні фонди, які працюють, ну, принаймні там ще з початку двохтисячних років. Тобто у нас насправді теж є накопичувальні системи, просто на добровільних основах. А це вже буде обов'язково. Насправді вони дійсно бувають дуже різні. Якщо брати країни Євросоюзу, то практично в кожній країні є накопичувальні системи. Інша справа, що десь вони організовані от дійсно як такі обов'язкові, от приблизно на такому, за таким принципом, як в Україні пропонується зробити, а десь вони функціонують скоріше як ну, на такому, якби на рівні роботодавців, на рівні підприємств. Тобто, коли цим займається не держава, якби опікується цим всім, а коли це ну, якби функціонує на рівні соціального діалогу, те, що, ну, якби трохи забуте у нас слово, да, термін, але тим не менше. В багатьох країнах, таких як, наприклад, Ісландія, ті самі Нідерланди, Данія, ті от накопичувальні системи, Норвегія теж, насправді вони дійсно є дуже потужними і вони дійсно дають дуже, дуже хорошу таку добавку до пенсії.
Лідія, а скажіть, за якими системами там працюють і яку систему пропонують у нас? Ну, то я, я, наскільки я зрозумів, а ви мене виправте, якщо я неправильно зрозумів. Ну, я так люблю через себе пропускати інформацію, щоб мати розуміння того, що відбувається. От, тобто я, наприклад, працюю, да? Я працюю, е, офіційні мої виплати накопичуються весь час або від держави, або е, від е, роботодавця. Е, ці гроші накопичуються, які я можу використати лише після тридцяти п'яти років мого професійного стажу. І коли приходить той момент, коли я маю доступ до цих накопичених моїх е, коштів, я як можу їх використовувати? Я можу взяти всю суму і зробити з нею все, що завгодно, як, до речі, є в деяких країнах, чи я маю е, певними частинами отримувати її, там, розбитими на якісь там місяці і так далі. І як ці частини визначаються, якщо в кінці кінців ця сума моя, і я навіть її в спадок можу передати.
Ну, знаєте, якби дійсно це е, трохи вводить, можливо, ну, якби не, занадто широке обіцяння говорити, що ці гроші повністю належать людям і повністю в їхній власності, тому що це дійсно не, не зовсім якби так вільно можна і ними розпоряджатися, тобто це не зовсім те саме, що як, наприклад, ми накопичуємо собі на депозит, да, і ми можемо там в будь-якому разі, коли в нас є якісь там, ну, скажімо так, ми накопичували, потім ми там щось можемо зняти, потім класти щось іще. Трохи по, ну, якби тут це, це по-іншому організовано. Якщо ми хочемо накопичити на пенсію, це означає, що період накопичення має бути дійсно дуже довготривалим. І ну, якби для того, щоб ну, змогли якби з невеликих внесків накопичити великий пул грошей, для того, щоб їх вистачило на пожиттєві виплати, це, ну, на довічні виплати, це якби не так легко насправді, тому що навіть якщо людина виходить на пенсію в шістдесят років чи навіть в шістдесят п'ять, все рівно людина буде жити на пенсії ще п'ятнадцять або двадцять, а кому пощастить і більше років. Тобто насправді це, це не такі якби короткі, ну, якби короткі гроші, це, це гроші, ну, якби, яких має, ну, якби, які треба довго накопичувати і які потім так само треба довго виплачувати. Тобто, насправді, якби в ідеалі,
От і зразу ж питання тоді, що робити тим людям, яким зараз вже п'ятдесят років, і якщо ця система стартане, вони не встигнуть накопичити е, якісь великі кошти, бо вони весь час сплачували свої там е, в пенсійний фонд свої податки, все своє життя, було відрахування. Тут з цього моменту треба от ось і зараз, з цього моменту, от з п'ятдесяти років, скільки там до шістдесяти п'яти, наприклад, да, нам до шістдесяти збирати, але це буде інша сума в порівнянні з тими людьми, які там з вісімнадцятирічного року, з вісімнадцяти років е, свого життя накопичують цю суму.
ну, насправді, можна отримати ці, якщо, якщо сума накопичень буде менша, ніж певна встановлена межа, її буде встановлювати, скоріш за все, там, уряд буде, скоріш за все, її встановлювати, ну, то, то тоді людина може отримати ці кошти одноразово, як одноразову виплату або як виплату на певний термін, наприклад, на десять років, тобто не на п'ятнадцять-двадцять, а на десять років, і тоді сума виплати буде більшою. Тобто, ну, наскільки я розумію, в цьому законопроекті буде передбачено е, гнучкий такий підхід, тобто буде передбачена можливість і отримання довічної виплати, але це, ну, на далеке майбутнє, так м'яко кажучи, е, можна запропонувати буде тільки. А в такому якби короткому, більш короткому горизонті, то це або якийсь певний термін виплат, наприклад, може бути, ну, не обов... ну, може бути десять років, а може бути навіть і менше, і п'ять років, ну, тобто якісь такі строкові виплати.
Або дійсно, якщо ця сума буде меншою, ніж встановлений певний поріг, вона буде виплачуватися одноразово. Таке теж може бути.
Лідія, дякую вам за ваші роз'яснення, але поки що все одно залишається більше питань. І я думаю, що у вас також, як і у всіх, хто зараз працює над цим законопроектом. Лідія Ткаченко, старша наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень, була з нами на зв'язку. Ще раз.